Це очищені каналізаційні стоки. Вчора я набирав, показував, демонстрував і пшикнув. Я тут зараз такий експеримент проводжу, що я відбираю воду, показую це людям, потім пшикаю, чуть-чуть пшикаю обеззараження побутове, то що ми туалети миємо. І просто для себе слідкую, як наскільки вода, вона от, типу, міняє, правда, відтінок, робиться така якась сивувата чуть-чуть. Ну і стакан, чесно кажучи, теж такий брудний, сивий вже від води, тому що він випаровується, я ж не кожен день відбираю. Ну його, як любий стакан, треба, типу, мити, бачите, от вода, вона вже така, типу, стакан має нальот. Так що очищайте каналізаційні стоки, не забруднюйте прісну воду своїми відходами життєдіяльності. Зараз це є дуже модно. Не то, що модно, еко. Ваші стоки з будинку попадають в очисну споруду каналізаційну, яка знаходиться під землею, проходить біологічний процес очищення, і на виході витікає технічна вода, яка не має неприємного запаху і має, якби, вона очищена. От. І ви так не забруднюєте воду, як септиками, як вигрібними ямами, і не п'єте свої же відходи зі своїх свердловин. Дуже люкс варіант, дуже класний.